Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось така лед-балка довжиною вісімнадцять сантиметрів з лінзами біло-жовтого, біло-жовтого кольору. Тобто, дивіться, ось так виглядає ця фара. Всі детальні характеристики ви можете подивитися за посиланням на нашому сайті в описі. Дивіться, тобто корпус металевий, кріплення для встановлення бокові. Це режим жовтого світла. Як ви можете побачити, світло якісне, кут світла зліва направо великий і автів, світло досягає до автівок довжиною шістдесят метрів. Дивіться, і це працює жовте світло. І зараз ми перемкнемо цю фару на біле світло. Дивіться, ось так працює біле світло. Тобто все те ж саме, чітка світлотіньова межа, лінзи працюють якісно, колір світла приблизно шість тисяч кельвінів. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.